Як перевірити акумулятори? Ну ось в мене є нікело-кадмієві акумулятори. Беремо, ставимо на мультиметрі 20 вольтів напруги постійної. Беремо наші акумулятори, ось вони, як бачимо, вони всі послідовно у нас під'єднані. 1,2 вольта, 1000 мА, нікело-кадмієві акумулятори. Зараз я вам доведу, що на них 0 напруги. Перемичками вони з'єднані на точечній сварці. Так як в мене акумуляторів 7 штучок, то я ставлю десь 10 вольтів напруги. І зараз буду їх пробувати заряджати, але перед тим покажу мультиметром, що на них зараз. Ставимо щуп на мінус акумулятора та на плюс акумулятора, самого крайнього акумулятора. І що ми бачимо? Ми бачимо 0 напруги по нулях. Далі беремо на сам блок живлення і під'єднуємо до мінуса акумулятора та плюса акумулятора. Бачимо, навантаження пішло. Трошки беремо їх, заряджаємо і припиняємо заряджати, і знову починаємо заряджати. І так собі мигаємо. Під'єднали, від'єднали, під'єднали, від'єднали. Ось і все, цього буде, думаю, достатньо. Далі беремо наш мультиметр і перевіряємо, скільки напруги на наших акумуляторах тепер, на даний час. Як бачимо, напруга з'явилася 2,7 вольта. Ну, тепер, друзі, нам потрібно з цих всіх акумуляторів визначити, які акумулятори у нас живі залишилися. Вбираємо наш сам лабораторний блок живлення, він нам не потрібний. Далі нам потрібні акумулятори та мультиметр. Також можна взяти карандаса, щоб помічати, які акумулятори у нас не працюючі. І перевіряємо по одному. Як бачимо, по нулях. Цей акумулятор негодний. Він зарядку у нас не бере.
Помічаємо його хрестиком. Негодний акумулятор. Тепер далі йдемо. Так, ще раз приміряв, що це дійсно він. Йдемо далі. Перевіряємо. Також негодний акумулятор по нулях. Далі йдемо і перевіряємо. По нулях. Також поставили хрестик. Негодний. Йдемо далі. Що ми бачимо? По нулях. Також хрестик поставимо йому. Негодний акумулятор. Далі йдемо. І що ми тут бачимо? Ми тут бачимо 1,3 вольта. Цей акумулятор годний. Ставимо галочку. Потім далі йдемо. Дивимось 0,09 вольта. Ну так собі, не знаю. Може ще щось і підзарядиться. Ну йдемо далі. Тут ми бачимо у нас по нулях негодний. Також хрестик йому. А цей під питанням. І відрізаємо наші акумулятори, які в нас хороші, а які не хороші. Їх оставляємо, як вони є. Ось так можна перевірити та вибрати хороші акумулятори із негодних акумуляторів. Нікело-кадмієві. Ну ось і все.